Дивіться, яка картина на мене чекала, коли я прийшов до машини. Ви гляньте, я прийшов їхати, а тут таке. А тут таке, бачите? Ціла машина в кутниках, навіть до холодильника не доберуся. Все через що? Все через те, що у мене машина під зав'язку заповнена холодильниками, якоюсь технікою. І дуже добре, що водій, той, який вантажив цю машину, до мене перезвонив. Каже: "Ігор, слухай, ну треба було десь їх дівати". Каже, я їх акуратно поскладав, типу нормально все. І дивіться, які дрібниці говорять про адекватність людини. Він ж не полінувався, пішов, знайшов десь якийсь цей той пінопласт і попідставляв, бачите, щоб не поцарапати машину. Ви розумієте? От вроді би дрібничка, але як характеризує людину. Молодець, дякую. Я знаю, ти мене дивишся. От. А ті кутники ми зараз беремо, акуратненько віднесемо до хали і спишемо з себе. Та й все. І єдина херня сталася з тим блядським Вольво. Це, коротше, розмерзся мені холодильник. Курва. Блять. От ні. Але смертельного нема нічого, жух-жух і вже все порядочок. Не сильно, в принципі, розмерзлося. Ах, звісно, ліпше було би, щоб не розмерзалося, ну але що зробиш? Окей.